Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Зараз бігу в АТБ. Хочу подивитися, чи залишилися ще в продажі подарункові бокси Янголи мрій. Якщо є, то я придбаю і буду показувати вам розпакування. Так що залишайтеся зі мною, будемо дивитися і розпаковувати подарунковий бокс разом. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. Знайшла. Так, є у нас в нашому АТБ ці подарункові бокси. Називаються Янголи мрій. Так, повна ціна буде 500 гривень, акційна ціна 249 гривень. Але для цього треба або придбати товар на 150 гривень, або купити з карткою АТБ. І можна ще купити товар партнерів акції. Тоді теж буде знижечка. Так, від Гапчинської. Так, що буде всередині? Всередині нам пропонують одну з чашок колекційних порцелянових, а також ложечка буде чайна. Ну і смаколики. Так, смаколики, смачний десерт і чай. Так що зараз придбаю. Ну, а крім цього, ще буде якийсь подаруночок. Треба дивитися, кому як пощастить. Так, бокси в двох кольорах: рожевий і блакитний. Так, твій набір для чайної паузи. Так, можна буде ще отримати додаткові якісь призи, а це може бути срібна ложечка, або прикраса ювелірна, або сертифікат. Так що кому як пощастить. Так, ну що, я вже прибігла з АТБ, дещо скупилася для дому і змогла взяти зі знижкою 50%. Ось такий подарунковий набір. Так, ось такий. І зараз ми будемо дивитися, що ж в ньому є.
Мій чек склав 486 гривень. Я тут для дому взяла дещо, зразу покажу, ще, що я купувала. Це помідори коктейльні. Вони вийшли десь на 50 гривень по 180 за 100 грам. Так, взяла ось таку вірмішель італійську, тоненьку. Так, тут у нас скільки грам? 500 грам. Ми частенько купуємо її, непогано. Так, непогана, дуже смачна, до речі. Так, вона десь теж вийшла на 58 гривень. Так, що ще я придбала? Ну, мені потрібно було взяти кисломолочний сир, він коштує 85,90 в АТБ. Так. І пачечку чаю я взяла в пакетиках Мономах 41,90. А, ні, 41,30. Ось такий чай. Так, ну це для чого я показала, що я придбала більше, ніж на 150 гривень, щоб отримати змогу придбати подарунковий ось цей набір не за 500 гривень, а за 249. Так, ось чек 486. Ну що, розпаковуємо, але спочатку подивимось все ж таки, що тут нам пишуть, що це твій набірчик для чайної паузи. Набірчик, навіть не набір. <laughs> Ну, я, чесно кажучи, думала, що він буде такий більший за розмірами. Тож тут, я думаю, чашка, яка пропонується, теж маленька. Як ви бачите, вона зовсім така невеличка по розміру, ця коробочка. Так що чашка буде невелика. Значить, тут у нас є в складі, як я вже сказала, буде чашечка і смаколики, ложка, і ще чай теж буде. Ну, і якісь ще повинні бути призи, якщо пощастить. Так, цей бокс дуже гарно запакований. Я подивилася з усіх сторін, начебто тут все добре, упакування. Не знаю, ну мені здається, що добре. Так, що, розпаковуємо. Розпаковуємо, а це саме приємне. Так, знімаю, знімаю, знімаю упакування. Ось так. І відкриваємо.
Так, відкриваю і показую вам зразу наповнення. Так, що ми тут маємо? Маємо дійсно чашечку, невеличку, але гарненька в такому красивому кольорі. Мені вже подобається. Так, і смаколик там. Ось такий. Зараз я більш докладніше розповім про ці смаколики. Так, є ще ложечка. Ложечка з донатом. Так, ось така. Симпатична. Що ще тут? Так, у нас це фруктово-квітковий чай. Ось такий. Один. І все. І все. А ні, що ще тут є? Наліпочка. 3D-наліпочка така об'ємна. Одна. Так, ось і все. Чашечка у нас з малюночком від нашої художниці Євгенії Гапчинської. Вона дуже такі незвичні малюнки малює, як ви бачите. Ну, я думаю, багато хто знає цю художницю. Вони такі дитячі, але милі. Не всім, може, подобається. Ну, я теж не прям так прихильник, але хай буде. <laughs> Так що ось такий набірчик маленький, симпатичний. Так, у нас два десерта банжур з різними смаками. Так, тут у нас зі смаком чорниці та маскарпоне. Ось цей, якраз до моєї чашечки по кольору. Так, і ще один десерт зі смаком полуниці і з вершками. Тут 29 грам ці банжурчики, по 29 грам. Смаки різні вже гарно. Ну, наліпочку я показала і один чай. Так, і, звісно, що є картка, де можна відсканувати QR-код і, можливо, щось ще виграти. Так, будемо сканувати і перевіряти, що ж тут ще можу я отримати.
Хочу вам прочитати склад набору. Подарункова картка з QR-кодом одна штучка. Горнятка об'ємом 250 мл. Так що ця чашка – це горнятко. Склад порцеляна. Так, одна штучка. Країна-виробник Китай. Ложка чайна з декором. Склад сталь гіпс. Одна штука. Країна походження Китай. Ну і так далі. Десерт бонжур зі смаком чорниці та маскарпоне і десерт бонжур зі смаком полуниці з вершками. Я вже відсканувала QR-код і хочу сказати, що у мене виграш – це 200 гривень на покупку Фокстрот від 750 гривень. Треба щось придбати, щоб отримати знижку 200 гривень. Ось такий у мене подаруночок з цього наборчику невеличкого. Чи варто купувати, це вже ви самі вирішуєте. Купуєте собі, а може на подарунок комусь. Ну, можна і на подарунок, чому ні. Хто любить такі подарункові бокси з розіграшем сюрпризів. Ну, мені не дуже щастить завжди. Так що в мене просто знижка в 200 гривень. Але гарненька чашечка є, я не шкодую. Вирішила зразу же почаювати, спробувати цей чай. Я його відкрила і він так пахне. Мені дуже подобається запах. Просто класний. Подивимось, як на смак. І ця ложечка така чудова. Може, трішки дитяча, але ми ж любимо таке. А з десертів вирішила спробувати цей бонжур зі смаком маскарпоне і чорниці. Я взагалі дуже люблю все з чорницею. Дуже люблю випікати чорничний чизкейк, але зараз не до цього. Світло у нас по 2 години тільки є, так що... А духовка в мене електрична, тож поки нічого не випікаю. Так, яка краса. Червоний такий колір. Спочатку забагато налила, але ви ж бачите, як він виглядає. Дуже апетитно. Так що мені приємного. Чи варто купувати це за 249 гривень? Вирішувати вам. Ну, я задоволена, мені подобається це горнятко. Тож, я не шкодую, що придбала. Так, ну а вам дякую за покупку. <laughs> Ну, а вам дякую за перегляд відео, за ваші коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!